Неминучий супутник того життя радянського, в якому ми жили. Без хабарництва не можна, без хабарів нічого не можна було взагалі дістати, купити. Коли Україна стала незалежною, це все продовжувалося. Продовжувалося. Тут уже почалися гірші варіанти, тому що тут вже йшлось про великі гроші. Колись один ректор мені прямо каже, е, ну, а це ви стали, ну, другий раз я там став, та, ну, скільки ви заплатили? Я не зрозумів, я кажу, кому заплатив? Ну, ми ж тут свої люди, ну, скільки треба тепер міністру заплатити за те, щоб у вас... Я кажу, слухайте, перестаньте, я нічого не... Він не повірив. Він не повірив, а потім мені, ну, сказав інший, що сто тисяч доларів треба заплатити для того, щоб... Ну, я жахнувся, я кажу, у нас такого немає. А вони мені все одно не повірили, все одно <clears throat> не повірили. Більше того, це вкорінюється, ну, в свідомість людей, які навіть, ну, не хочуть цього робити, але воно починає розумітися, як само собою зрозуміло, що за все це треба платити. Ось отут на цьому місці, де ви сидите. Колись якийсь рік, кінець літа, число двадцять п'ятого серпня чи що, мені е, дзвонить моя секретарка і каже: В'ячеслав Степанович, тут до вас прийшов батько студента. Ну, батько, вона сказала батько. Я кажу, що, не вступив там хтось? Та ні, каже, вступив. Я кажу, ну так а чого до мене? Я зайнятий, мене, ну вступив, то й слава Богу. Я думав, ну хтось прийде, скаже, дякую, там поговорить, що як це все. Ну, каже, то тут проблема є, от і... Е, я кажу, що, мабуть, з гуртожитком. Ну, та ні, там все в порядку. Але В'ячеслав Степанович, ну прийміть людину, бо ну, ну, справді є проблема. Добре, кажу, заходить такий красивий чоловік, великий такі руки, кулаки, як в мене голова, от такий засмаглий комбайнер. О, з Івано-Франківської області, чи з Тернопільської, я вже навіть забув, ну, десь з Західної України. І він приходить, я кажу, ну, яка у вас проблема? Ну, каже, в мене син вступив до академії. І так мовчить. Я кажу, я б хотів, щоб у всіх були такі проблеми. Та ні, каже, це все добре. Я кажу, що з гуртожитком щось? Та й там все добре. А що? А каже, а зі мною кум перестав вітатися в селі, і взагалі в селі ніхто не вірить, що він сам вступив до академії. Кажу, що це неможливо. І просто у кума наступного року дитина вступає, і він прийшов до мене і каже, ти скажи кому, що і як треба. Я кажу, я нічого не платив. Не може бути такого. Все село каже, що ну, а каже, хлопець вчився, англійську мову сидів, вчив, ну, одне слово, що ну, підготувався.
І е, він каже, ну я кажу, ну добре, ну ви їм кажіть, я кажу, кажу. Ну кажу, ну добре, а чим я вам можу допомогти? Дайте мені довідку, що він прийнятий без хабаря. Я кажу, чекайте, а як я можу таку довідку дати? Це тоді я всім повинен виписати. Ну, потім, ну, але розумієте, ну, я мушу якось, я кажу, слухайте, а чи вам не, да, чи вам не здається, що коли ви принесете цю довідку, покажете, спитають, а скільки ти за довідку? Я так подумав, спитають. <laughs> Повинна бути чітка державна політика, ну, от, скажімо, щодо бізнесу, щоб не було такої ситуації, що не можна нічого зробити. Що це повинно було прийти і робитися. Так, як, скажімо, це робиться в Америці, я знаю. Це робиться хвилини, цього займають. Роби. Займайся бізнесом, працюй. А тут треба мільйон дозволів, і тому люди були готові, чорт з ним, краще заплатив, зате вирішив, бо буду ходити три роки і невідомо, чи вирішу. Так що, коли буде впорядковано, скажімо, життя державне, громадське, звичайно, зменшиться це набагато. Але сьогодні, на жаль, так що є. Людина, яка гідна себе, ніколи не буде давати хабарі. Ну, обидві сторони винні. Студенти є, я знаю такі вузи, де студенти собі не мислять, як це так. Як це? Я скажу вам, але винні викладачі, тому що, ну, виганяйте цих студентів.